На цих робочих групах і обговорювалися всі наші позитивні моменти в громаді, і так само всі наші виклики, проблеми, з якими треба працювати і знаходити вихід, як їх вирішувати. В її склад входять і старости, і начальники відділів, представники бізнесу, молодіжної ради. Тобто вона у нас така різнобічна, спеціально для того, щоб почути думку кожного.
На базі нашого інклюзивно-ресурсного центру створили таку от міні-ініціативу, завдяки якій ми працювали з дітьми громади, взагалі не тільки з дітьми, які мають особливі освітні потреби, але взагалі з підлітками. Наразі проєкт пройшов, було дуже багато шикарних, скажімо так, відгуків. Це сподобалось як дітям, так і батькам. І наразі ми продовжуємо працювати з підлітками, з цим матеріалом, але вже з дітьми, які мають особливі освітні потреби, або з дітьми, з підлітками, які до нас звертаються і повсякчас, тому що ми дали рекламу таку, що ми можемо і маємо бажання, якщо в них є якісь труднощі, звертайтесь, ми завжди допоможемо.
Ми зустрічаємося і обговорюємо все, що ми хотіли змінити і над чим попрацювати. І всі міні-ініціативи, які реалізовані в громаді, і так само і цей великий проєкт, це все йшло запит жителів громади і в тому числі молоді.
Це майданчик для розвитку, для натхнення нашої молоді. У нас проходять різні заходи, кіновечори, вечори ігор, різні майстер-класи, арт-терапії, тренінги. Ми співпрацюємо з різними благодійними і громадськими організаціями, беремо активну участь в благодійності, в ярмарках, допомагаємо нашим захисникам.
Може прийти будь-хто зі своєю ідеєю, якщо він виявив бажання і якщо його щось турбує, хвилює і він хоче це вирішити. Вони приходять на робочу групу, це озвучують, ми фіксуємо. І от ми маємо такий банк ідей проєктів. Робочі групи – це взагалі такий майданчик комунікації, де є громада, влада, бізнес і громадянське суспільство. Тобто і кожен з нас розуміє про те, що ми маємо всі бути долучені до відновлення громади, яка постраждала внаслідок бойових дій. У 2022 році це було більше 60% зруйнованої інфраструктури, тому відновлюватися нам актуально всім. Тому от саме оцей майданчик спілкування і був створений, і він виконав себе, на мою думку, на 100%.